Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Достаток. Керуй грошима, щоб вони не керували тобою. Автори Радіслав Гандапас, Едвард Дубинський. Книга Радіслава Гандапаса та Едварда Дубинського «Достаток. Керуй грошами, щоб вони не керували тобою» пропонує глибокий погляд на відносини людини з грошами, щастям та самодисципліною. Автори стверджують, що наше фінансове благополуччя значною мірою залежить не від початкового капіталу чи зовнішніх обставин, а від внутрішніх переконань, фінансових стратегій та дисциплінованого підходу до управління власними ресурсами. Книга закликає до усвідомленого керування фінансами, розвінчуючи поширені міфи та пропонуючи конкретні кроки до накопичення капіталу та досягнення довгострокових цілей. Про гроші, щастя та самодисципліну. Автори підкреслюють, що ставлення до грошей визначає фінансову поведінку та результати. Люди, які не вірять у можливість власного благополуччя, шукають виправдання пасивній бездіяльності, тоді як ті, хто вірить в успіх, планують, аналізують і активно рухаються до добробуту. Ця книга є посібником для тих, хто вирішив взяти контроль над своїми фінансами та зрозуміти, в якій системі координат вони перебувають. Вона містить основи інвестиційної культури, управління сімейним бюджетом та практичні рекомендації для досягнення фінансових цілей. Правила гри. Автори визначають добробут як гармонійне поєднання позитивного психологічного настрою, міцного здоров'я та матеріального благополуччя. Це стан, коли людина живе з усвідомленням того, що життя вдалося. Багатство і добробут не одне й те саме. Часто багатство асоціюється з великою сумою грошей, але автори пропонують інше визначення. Багатство – це коефіцієнт, який вимірює кількість років життєвих витрат, забезпечених нашими сьогоднішніми заощадженнями. Тобто міра багатства – це час, а не гроші. Якщо мільйон доларів дозволяє жити сімдесят років, але людина проживе довше, вона не забезпечила своєї старості. Щоб гроші працювали на майбутнє, їх необхідно інвестувати, враховуючи часовий фактор. Гроші – не самоціль. Вони є інструментом для реалізації різних рівнів потреб людини згідно з ієрархією Маслоу, адаптованою авторами. Фізіологічні потреби – якісні продукти, чиста вода, житло в екологічно чистій зоні. Потреба безпеки – надійний транспорт, житло, якісна медицина, юридична та психологічна підтримка. Потреба любові та приналежності – знаки уваги, членство в клубах, зустрічі. Потреба у визнанні та повазі – атрибути успіху, модна одежа, гаджети. Пізнавальні потреби – якісна освіта, подорожі, професійний розвиток. Естетичні потреби – послуги дизайнерів, архітекторів, предмети мистецтва. Потреба самоактуалізації – розкриття потенціалу, досягнення високих цілей, розвиток талантів через значні інвестиції в себе.
Добробут та стереотипи. Головною перешкодою на шляху до добробуту є негативне ставлення до грошей та фінансового успіху, що породжує шкідливі стереотипи. Гроші псують людину, багатий значить злодій. Ці установки формувалися в умовах, коли особисті зусилля мало впливали на ситуацію, узурпація влади, відсутність соціальних ліфтів, релігійні догми. Однак сьогодні умови змінилися, і можливостей стало більше. Сучасна філософія добробуту базується на позитивних установках: чесно зароблене багатство – благо, бідність принижує. Важливо усвідомити, що наші установки визначають нашу поведінку та фінансові стратегії, а отже і результати. Як позбутися негативних установок? Визначте проблему, усвідомте, які стереотипи заважають вам. Змініть оточення, спілкуйтеся з фінансово успішними людьми, цікавтеся їхнім світоглядом та історіями успіху. Ініціюйте опосередковане спілкування, читайте книги, пости, дивіться відео успішних людей, які діляться досвідом. Налаштуйте себе, використовуйте афірмації. Наприклад, гроші покращують моє життя, благополуччя відкриває можливості та розкриває таланти. Звідки береться добробут? Матеріальний добробут у двадцять першому столітті став основою існування. Капітал з'являється в результаті конкретних кроків та інструментів, дотримуючись чітких правил. Перше правило – щоб не бути бідним, не варто витрачати все зароблене. Культура інвестування.
В західному суспільстві, де культура інвестування формувалася століттями, вкладення частини сімейного бюджету в цінні папери, частки підприємств, дохідну нерухомість є нормою. Кошти на інвестиції виділяються не за залишковим принципом, а за принципом пріоритетної важливості. Інвестор отримує дохід, а проєкт – фінансову підтримку. Для звичайних людей рекомендується диверсифікація, не тримати всі яйця в одному кошику та довіра кваліфікованим фінансовим консультантам, які формують збалансовані інвестиційні портфелі. Високоризиковані інвестиції, венчурні – це справа професійних інвесторів. Інвестиції у гідну старість. На пенсії або після завершення активної роботи люди продовжують інвестувати, але з іншою метою – збереження капіталу замість його нарощування. Вибираються найменш ризиковані інструменти, щоб коштів вистачило до кінця життя, забезпечуючи пасивний дохід, який має бути як мінімум аналогічним або більшим за дохід до виходу на пенсію. Чому не варто зберігати гроші у сейфі? Зберігання грошей під матрацем чи в сейфі є недалеглядним навіть у твердих валютах. Гроші втрачають свою вартість з часом через інфляцію та девальвацію. Приклад української гривні показує, як вартість заощаджень може катастрофічно впасти. Гроші мають працювати, а сейфи – для документів.
Інвестування дозволяє капіталу зростати експоненціально за рахунок складного відсотка, і чим довший період інвестицій, тим значніший результат. Абсолютно надійних інвестицій не існує. Інвестиції завжди пов'язані з ризиками, однак їх можна мінімізувати, підвищуючи фінансову грамотність. Це допоможе уникнути шахрайських схем, фінансових пірамід, високоприбуткових, але ненадійних пропозицій, нафтові ф'ючерси, бінарні опціони, а також спекулятивних тактик, таких як дейтрейдинг. Найефективніший спосіб збільшити капітал – це стратегія «купити та тримати» – buy and hold, тобто довгострокове інвестування, яке згладжує помилки та довело свою надійність. Чи варто брати кредити? Автори стверджують, що борги набувають печалі, оскільки кредитні виплати обтяжують бюджет, зменшують заощадження та можливості для інвестування. Приклад автомобіля в кредит показує, як відсотки збільшують вартість покупки, а машина належить банку. Якщо кредитний відсоток вищий за відсоток прибутковості за передбачуваними інвестиціями, спочатку слід погасити кредит, а потім починати інвестувати. Інвестуючи та кредитуючись одночасно, ви подвоюєте свої фінансові ризики. Чотири кроки до фінансового благополуччя. Фінансова стратегія має бути спрямована на соціальну реалізацію особистості, а не лише на накопичення грошей. Це зміцнює мотивацію та збільшує шанси на високу якість життя та забезпечену старість. Крок один. Класифікуйте свої матеріальні потреби щодо цілей. Використайте квадрат успішного фінансового планування для пріоритизації цілей за термінами. Критично важливі цілі – квадрант номер два. Що потрібно зробити раніше – квадрант номер один. Мінімізувати або виключити – квадранти номер три та чотири. При формуванні фінансових цілей враховуйте рівень черговості. Подушка фінансової безпеки – найпріоритетніша мета. Резерв на шість-дванадцять місяців витрат, який зберігається на депозиті з легким доступом, не інвестується. Важливі хотілки. Великі придбання на наступні десять років – авто, будинок, бізнес із зазначенням вартості та терміну реалізації. Формування пенсійних заощаджень – довгострокова мета, яка має забезпечувати довічний дохід, враховуючи інфляцію. Крок два. Плануйте та розподіляйте свій бюджет. Формула «доходи мінус витрати» дорівнює залишок. Залишок – це найважливіша частина, яка має откладатися у заощадження. Для правильного планування потрібен фінансовий самоаналіз. Використовуйте матрицю парних парадигм: самодисципліна – марнотратство, заощадження – витрати, інвестування – пасивність, щоб зрозуміти свою поточну ситуацію та досягти баланс. Самодисципліна є ключем до ефективного використання бюджету та стримування марнотратства. Крок три. Візьміть контроль за власною фінансовою ситуацією. Розмір доходів менш важливий, ніж контроль над витратами та наявність залишку для заощаджень. Боротьба з фінансовою безграмотністю є обов'язковою.
Інвестиційний процес регулюється принципами:
Повторюваність. Регулярні дії для досягнення передбачуваного результату, наприклад, десять відсотків прибутковості. Прозорість – виключення незаконних або провокаційних дій. Постійний пошук – ретельний аналіз компаній та проєктів перед інвестуванням. Дисципліна – чітке дотримання власної стратегії та уникнення азартних тактик. Рекомендовані інструменти для початківців – портфельні інвестиції, цінні папери, акції, облігації, послуги інвестиційних фондів. Ефективні стратегії – купівля акцій компаній з найбільшою капіталізацією, вкладення у тверді валюти та довгострокові інвестиції. Крок чотири. Інвестуйте, скільки б ви не заробляли. Сучасні умови дозволяють накопичити достатній капітал, відкладаючи в середньому п'ятнадцять відсотків своїх доходів і інвестуючи їх протягом двадцяти п'яти років. Це гарантує безбідне життя довічно. Приклад містера Х витрачає все і містера Y заощаджує п'ятнадцять відсотків з меншим доходом, ілюструє, що контроль над витратами є важливішим, ніж розмір заробітку. Добробут та зовнішні фактори. Добробут громадян та країни взаємозалежні. Соціальне середовище, що стимулює економічну активність, включає правомірність дій уряду, розподіл влади, гарантії прав власності та банківських вкладів, незалежний суд, лояльну податкову політику, високу залученість населення до ухвалення рішень. Навпаки, економічну активність пригнічують нерівноправність громадян, великий розрив у доходах, відсутність якісної медицини, корупція, несформована культура підприємництва та сильна залежність від соціальних пільг. Коли громадяни мають законні можливості для збільшення свого добробуту, зміцнюється і держава. Зростають доходи, якість життя, тривалість життя, довіра до влади, людська гідність. Хоча високі доходи не гарантують щастя, бідність дуже заважає людям почуватися щасливими. десять найкращих думок. Узагальнення ключових ідей. один. Баланс життя. Щастя досягається, коли збалансовані робота і хобі, дружба і любов, здоров'я і добробут. Фінансовий добробут вимагає балансу між самодисципліною та марнотратством, заощадженнями та витратами, інвестуванням та пасивністю. два. Сила установок. Ваші переконання та стереотипи щодо грошей визначають ваші фінансові стратегії та результати. три. Керування фінансами. Матеріальний добробут – це навсеперед уміння планувати фінанси та правильно розподіляти бюджет. чотири. Важливість залишку. Залишок від регулярного заробітку – це основа заощаджень, яку потрібно примножувати через грамотне інвестування. п'ять. Фінансові цілі. Перш ніж інвестувати, визначте цілі, створіть фінансову подушку та розрахуйте пенсійні заощадження. Довічне забезпечення сім'ї – найдовша фінансова мета. шість. Планування. Квадрат фінансового планування допомагає пріоритизувати цілі за термінами. сім. Принципи інвестування. Надійне інвестування базується на повторюваності дій, уникненні азартних тактик, всебічному аналізі та дисципліні. вісім. Гроші мають працювати.
Вкладення зростають експоненціально завдяки складному відсоткові. Зберігання грошей у сейфі призводить до їх знецінення. дев'ять. Кредити. Якщо відсоток за кредитом вищий за прибутковість інвестицій, спочатку погасіть кредити. Кредити обтяжують бюджет і збільшують ризики. десять. Справжня мета. Ефективна фінансова стратегія спрямована на вашу соціальну реалізацію як особистості, а не просто на накопичення грошей.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.